Ну що ж, літо в самому розпалі, і це означає, що саме час нарешті витягнути свій велосипед. Або ж лясік, велик чи ровер, в залежності від того, звідки ви родом. Сьогодні про найдорожчий велосипед у світі. Звісно ж, для нас найдорожчий велосипед Україна, але це за емоціями і точно не за ціною. Найдорожчий bicycle у світі 24K Gold Extreme Mountain Bike. Відомий як Gold Fat Bike, є не стільки засобом пересування, як витвором мистецтва. Дизайнер Х'ю Пауер сподівався знайти покупця на те, що він назвав величезною ювелірною прикрасою. Ну і Пауер постарався. Все від коліс до педалей, від керма до гальмівних роторів. Усе абсолютно покрите чистим золотом в 24 карати. Це просто мрія Пшонки та Януковича. Екстравагантності дизайну також додавали алмазні прикраси. Персоналізована емблема сидіння шоколадно-коричневого кольору зі шкіри алігатора, шкіра ската на пляшці з водою та вишукані акценти з італійської червоної шкіри на ободах. Не вистачає шофера і бару ресторану. Цікаво те, що під усім цим золотом та різними наворотами приховано звичайний 21-дюймовий фетбайк Salsa Mukluk XL. Начебто американський дизайнер, але методи як в торгаша з базару. Все покрию золотом, щоб дорого, багато і продам. Але чи спрацювало це? Велосипед оцінили, увага, в 1 мільйон доларів. І Пауер пообіцяв, що 80% з прибутку він віддасть на благодійність. Проте велосипед продавали, продавали, та так і не продали. Виявилось, що така річ навіть екстравагантним багатіям не потрібна. Ця історія яскраво ілюструє фразу «понти дорожче грошей». Особливо, якщо вони обтягнуті шкірою алігатора. А скільки коштував ваш велосипед у дитинстві? Напишіть у коментарях. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.